Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 26 липня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні буде день. Зупинка, четвірка мечів. День для релаксу, відпочинку, медитації, коли ми не поспішаємо, не намагаємося щось робити, втілювати, відстоювати, доводити. Час для зупинки. Енергія спокою, медитації, планування. Мечі – це ясність, це роздуми, це плани, це перспектива, це, можливо, впорядкувати свої думки або обрати варіант потрібний для вас, обдумати, зосередитись на чому. Можливо, хтось в відпустці вже, хтось ось вдома. Таке горизонтальне положення. На дні колоди вісімка мечів. Так, тому що є причина для зупинки. Щось забагато сьогодні мечів. Будьте уважні, обережні, як буде лунати повітряна тривога. Вісімка мечів – це наш внутрішній стан. Боюсь, не знаю, не можу прийняти рішення, людини зав'язані очі, зав'язані руки. Тобто я не знаю, куди рухатись. Я боюсь вийти з зони комфорту своєї, я боюсь подивитися, що навколо відбувається. Мене все це лякає, мене все це бентежить. І от стою і чекаю. І от саме такий стан потребує зупинки, споглядання на ситуацію, аналіз ситуації. І саме от в такому стані, тому що тут є напруга. Дивіться, наскільки червоний весь одяг. А тут вже спокій, коли ми розслабляємося, і саме в такому стані вирішення прийде. Або навпаки, ви зрозумієте, що це не є проблеми і не варто на них фокусуватися. Головне – зупинитись, відпочити, поміняти положення тіла. Що нам буде допомагати сьогодні? Місяць, інтуїція наша, в першу чергу це наша інтуїція. Коли ми, незважаючи на що не знаю, боюсь, незважаючи на свої страхи, ми все рівно аналізуємо, рухаємося, от начебто крізь туман. Ми плануємо, ми думаємо, ми Ми надаємо собі ясності. Для когось це, можливо, мама, вплив мами допоможе, підкаже, підтримає. Але в першу чергу це наша інтуїція і, можливо, наші емоції. Тому що місяць – це вода, і вода – це наші емоції. Вони вгамуються. Тому що те, що у нас було на дні колоди, це стан переживання. А тут вже стан спокою, коли емоції під контролем, і тоді можна аналізувати, що нам буде заважати. Туз мечів, гострий язик, балакучість. Тому що, дивіться, четвірка мечів – зупинка, тут аналіз, тут планування, тут обдумування. А туз мечів – це все, я вже готовий, це прорив, це я готовий, готова заявляти про себе, вже відстоювати свою інформацію, втілювати свої ідеї. Ні, ще ні. Сьогодні день для відпочинку, глибокої такої медитації, обдумування, роздумів. Заховали туз мечів. Ще ми не готові до реалізації своїх планів. Ми сьогодні відпочиваємо. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні, щоб мечі програлися тільки думками, планами, ідеями. Я бажаю нам сьогодні спокою, спокою, споглядання, аналізування, для того, щоб набути ясності, щоб зрозуміти, куди ми рухаємося, що ми хочемо. Ну, в кожного свої запитання, щоб ви знайшли сьогодні відповіді на свої запитання. Ну що ж, обіймаю вас міцно, гарного вам настрою, приємних емоцій, вражень, чудового настрою на весь день. Ну що ж, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, почуємось, па-па!